Поринути у казку хоч на декілька годин. У Івано-Франківському театрі ляльок імені Марійки Підгірянки з нагоди Міжнародного дня лялькаря відбулося дійство для малечі. З самого ранку при вході юних глядачів зустрічали герої вистав. Наталія Березко приїхала з дочкою з Харкова, як тільки почалася війна. Та навіть попри важкі події у житті жінка намагається зробити для дочки свято.
Навчається вона в дванадцятому ліцеї, нам там е, пропонують піти там до лялькового театру, там, до драмта. Тобто ми що можемо, то ходимо туди. Та, стараємось піти та до, до театру, ну, щось відвідувати, якісь майстер-класи.
А от семирічний Сашко, поки очікував на виставу, встиг зробити власними руками пальчикову ляльку. Першокласник каже, буде її використовувати у власному імпровізованому домашньому театрі.
Може, ми самі будемо робити е, виставу з цими ляльками. Мені подобається тим, що е, нарешті я зможу, напевно, сьогодні подивитися якусь виставу. І люблю сюди ходити, бо тому що тут є якісь вистави гарні.
Майстерклас у холі театру ляльок зібрав довкола себе чимало зацікавлених діток. Таку пальчикову іграшку вони виготовляли за декілька хвилин, адже майстрині заздалегідь підготували уже необхідні матеріали – нитки, картон та шпажки.
Саме для цих ляльок це такий е, найпростіший варіант з підручних мет, е, засобів. Зверху картон, для волосечка ми використовуємо нитки, які залишились, кожного вдома може знайти. Ось, е, наколюємо це все діло на шпажку. Для голови ми використали таку пластику, е, пінопластову кульку, перепрошую. Розмальовуємо за нашим побажанням, і ми ще додали такий ніс, який калатає, щоб було трішки веселіше.
Організовують дійство щороку. В такий спосіб, каже заступниця директора театру ляльок Тетяна Стефінів, діти забувають про ті жахливі події, що нині відбуваються навколо них. А щоб охопити якомога більшу кількість діток, підготували для них дві постановки.
Вистава про Івана і кота. Вона така наша гуцульська, справжня, нашого регіону, тому що запрошені дітки є з В П О, які ну, мають, напевно, знайомитись з нашою культурою, і ми їх знайомимо таким чином.
А вже наступного тижня в Міжнародний день театру лялькарі покажуть низку й інших цікавих розважальних вистав для малечі. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.